Всім доброго вечора. Головний тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Валерій Володимирович, будь ласка, ваш післяматчевий коментар по грі.
Ну, по-перше, з перемогою. Ну, це, я сказав роздягальні, це перший крок, тому ще буде вирішуватися у неділю у відповідному матчі. Тому що нічого це не значить, да, перемога є перемога, как би, да, задовільний результатом, але все буде вже в неділю вирішуватися. Тому хлопці не розслаблюються, зараз ми готуємося до недільної гри.
У команди було декілька чудових нагод навіть зробити рахунок більше. От скажіть, як ви там уже після гри прокоментували, як ви їм сказали, чи не хотілося сьогодні більше чи впевненіше виграти?
Та, звісно, як і в любій грі хочеться більше, десь забили м'яч, де хочеться ще, але ви ж бачите, на протязі всього чемпіонату дуже тяжко даються нам забити м'ячі, тому так і приходиться. От. Звісно ж, якщо було рахунок більше, десь спокійніше було, але нічого страшного, головне, що здобули сьогодні перемогу. Да, сьогодні бойовита така команда була, много боротьби було, много фолів було, стандартів много було. Ну, слава Богу, використали стандарт, забили гол.
Угу. Так, дякую. Прошу запитання. Так, прошу.
В матчі відповіді ви плануєте будувати гру саме враховуючи результат першого матчу, чи, так би мовити, починати з чистого листа, аби футболісти виходили з холодною головою до цієї гри також?
Ні, ми цей результат не врахуємо в тому плані, що хлопців треба мотивувати і грати, як будто цієї перемоги нема. Тобто з чистого листа треба виходити і думати о той грі, яка, якщо ми будемо думати о результаті, який сьогодні здобули, то ми пропустимо свою гру. Ми не будемо грати, а будемо думати о результаті. Просто треба відпустити, грати в свій футбол, і тоді все буде виходити.
Так, дякую.
Впродовж матчу з боку трибун та й з боку там футболістів лівого берега були певні апеляції до роботи головного арбітра і до роботи арбітрів. Як загалом ви оцінюєте сьогодні роботу головного арбітра матчу? Такий собі англійський стиль, коли давав грати, догравати в певних епізодах. Таке питання.
Я понял. Спасибі. Да, звісно, дуже багато фолів, дуже така Інтенсивна гра видалась, ніхто не хотів поступатися у боротьбі, тому да, і у нас були апеляційні такі моменти на користь суддів. Але, ну, я думаю, як і в нашу, так і в їхню сторону десь 50 на 50 це такі моменти були. Ну, давав десь грати, десь доігрувати моменти. І ми за свого боку теж десь апелірували. Тому це, ну, це футбол, да. І ми завжди з цим на протязі чемпіонату зустрічаємось. Коли є моменти, коли нам кажеться, і ми бачимо одні моменти, судді трактують їх по-різному, але я думаю, по большому рахунку таких явних моментів, які могли би як-то вплинути на рахунок і на результат матчу, то ж там удалення, чи там пенальті, чи такого не було. Була боротьба, да, как бы, і, да, много було боротьби, тому много і було вопросів до суддів.
Дякую. Чи будь-що? Так, прошу.
У мене є питання, ось ви сьогодні здобули перемогу з рахунком 1-0, так? Ви вважаєте, що це закономірна перемога? Тобто, але чи ви вважаєте, що ви заслужили на більш, так скажімо, перемогу з більшою різницею в забитих м'ячах?
Ну, перемога є перемога. В будь-якому випадку ми граємо завжди на перемогу, а ігра вже сама виходить та, яка є. Але я ж казав, що, звісно, якщо був б, как би, більший рахунок, було ж десь легше. Але бачимо, перші ліги теж непрості команди, і ми бачимо по першій грі того ж там Епіцентра Вереса, теж вони сьогодні 1-1 зіграли. Тому ось таких, можна сказати, проходних ігор не буде. Всі стараються вибити себе право грати в прем'єр-лізі, тому я думаю, тобто боротьба ще попереду. Тому я ж говорю, как би, ні в коєму разі ми не повинні розслаблятися, а думати вже матч відповіді.
Дякую.
Впродовж матчу було чутно досить акцентовано і вболівальників лівого берега, ну і звісно, що потім і вболівальники Оболоні підключились. Загалом так акустично здавалося, що це один з найгучніших поєдинків другої половини сезону. І, можливо, по накалу страстей, ну, десь матч один з найкращих матчів по атмосферності цього розіграшу української прем'єр-ліги. Підкажіть, будь ласка, як ви оціните фактор трибун сьогодні і чи не було на початку матчу атмосфери, що, можливо, Оболоні не вдома грає?
Ну, ми здивувалися, да, скільки вболівальників приїхало сьогодні з лівого берега, але дуже ми хочемо, щоб завжди на стадіонах була така атмосфера. Думаю, люди і хлопці, і футболісти, щоб відчували оцей, как би, той тиск, атмосферу футбольної страсті, чого не хватало досі. Тому, как би, це були ігри десь, как би, товариські зустрічі, можна сказати. А сьогодні, да, как би, вболівальники порадували як лівого берега, так і наші, звісно. Тобто, велика шана, що сьогодні, несмотря на будній день, середа, вечір, може, зараз там хтось хоче там фінал Ліги Чемпіонів подивитися, поспішає і не приїхав до нас. Але, як бачимо, то есть, практично як на Лігу Чемпіонів фінал сьогодні приїхали вболівальники, дуже багато їх було, і дуже ми вдячні їм за їхню підтримку.
Так, бачив ще Дмитро Сухотерненко. Прошу.
Дуже непоступливий чіпкий суперник. За рахунок яких якостей, до чого треба готуватися в наступному матчі, і за рахунок яких якостей можна буде здобути позитивний результат у цьому двобої?
Ну, вперше всього, це концентрація, це раз, дисципліна на футбольному полі два, і командні дії і між лініями три. Ну і плюс, звісно, там бійцівські якості, непоступливість, це буде зараз виходити на перший ракурс. Да? Можна там якісь там схемами казати, але грають живі люди, і тому зараз такий от тиск, дуже важлива гра буде, тому от буде на перший план десь більше боротьби буде виходити. І плюс стандарти.
Дякую, дякую. Всім дякую.
Все, дякую, гарного вечора.
Добрий вечір, пані та панове. До вашої уваги післяматчева пресконференція головного тренера ФК «Лівий берег» Віталія Первака. Віталію Миколайовичу, ваш коментар по грі, а потім запитання.
По грі я вже привітав команду «Оболонь» з перемогою. Вони заслужили цю перемогу. В них більше їм вдавалося нав'язувати боротьбу, в них більше вдавалося вигравати цю боротьбу, вигравати підбори. І ми з цих, на жаль, ми пропустили зі стандартного положення, з кутового. І, на жаль, що ми не забили стандартного положення. Так що гра так була досить рівною і, ну, нічого страшного, готуємося до неділі.
Є питання?
Можна?
Да.
Наприкінці матчу ви зробили 4 заміни. Це було, ви хотіли зробити такий певний фінальний штурм, чи це просто таке рішення, щоб от зіграли ще трошки також цей матч?
Так, ми хотіли зробити фінальний штурм, але, ну, не все вдалося. Вийшли футболісти, може, я зробив помилку, що я, ну, пізно їх випустив, треба було трішки раніше, але ми хотіли, так. Да. Нам нема чого втрачати, а яка нам різниця? Вірніше, втрачати є чого, тому що 1-0 це краще, ніж 2. Але в наступній грі нам втрачати вже точно немає чого. Ми будемо грати на перемогу і будемо вижимати, надію, з кожного епізоду максимум.
Ще питання?
Ще одне, давайте. Рахунок 1-0 це більше можна рахувати як такий, ну, прямо негативний рахунок, чи ви все-таки вважаєте, що от 1-0 це от на виїзді більш-менш нормально і вдома зможете здолати команду з більш впевненим результатом?
Ні, 1-0 це, ну, все рівно це негативний результат для нас, тому що ми граємо все-таки проти команди Прем'єр-ліги, і ми розуміємо, що буде важко вдома грати, це зрозуміло. Але, ну, опять же, нам немає чого втрачати. От і все.
Підкажіть, будь ласка, сьогодні на трибунах була доволі велика, так би мовити, торсида вболівальників лівого берега. Чи допомагало вам це з ментальної точки зору, і чи очікуєте ви, там, не знаю, що домашні стіни в матч відповіді якось допоможуть вам переломити ситуацію в двоматчевому протистоянні?
Так, ми вдячні нашим вболівальникам, їх було досить багато, і ми відчували їхню підтримку, і неозброєним оком їх було видно в наших кольорах на стадіоні. І ми завжди чекаємо на їхню підтримку. Ну, надіємося, вони вдома на нашому стадіоні буде ще більше людей, і хлопці це почують. Голос вболівальників обов'язково ми почуємо.
Дякую, успіхів в наступному матчі.
Дякую вам. Все.
Дякую. Да, все. Дуже дякую.
Все, дякую, до зустрічі в неділю.